Що подарувати людині, дитині, щоб це було пам'ятно на довгі роки? Перше – це персоналізовані речі. Будь-що, іменні кубики, пазли, будь-що з гравіюванням, дерево будь-якої форми. Ми все це можемо виконати, і цей подарунок буде мати якийсь особливий сенс, і очевидно, що він не загубиться серед інших іграшок чи інших е, речей вдома. Друге – це дерев'яні іграшки. Наприклад, наша колекція «Спадщина». В руках я тримаю кубики «Спадщина», цифри, які будуть передаватися від дитини до дитини, а згодом від покоління до покоління і можуть стати справжньою родинною реліквією. Третє – це емоційні спогади. А як їх? Як запам'ятати ці найважливіші моменти? І ми радимо обрати фоторамки чи, наприклад, дощечка «Мій перший рік життя», де ви вклеюєте кожне фото кожного місяця життя дитини і через роки насолоджуєтесь цим. А тепер напишіть в коментарях, який подарунок з дитинства зберігся саме у вас.